Ці мужні чоловіки подолали тисячі кілометрів для того, щоб допомогти українцям. Харківщина, Донеччина, Херсонщина – це далеко не весь перелік областей, які отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації «Ukraine Relief». Сьогодні вони у Бучі.
Ми вже мали кілька візитів у Бучу.
And this is our few visits in Bucha, but Bucha is a beautiful place and strong place.
Це дуже гарне і сильне місто.
We are all people of free world, and we fight with Ukraine.
Ми всі люди з вільного світу, ми боремося разом з Україною, ми не робимо це фізично, але допомагаємо Україні вижити в такий важкий час.
Well, we not fight physically, but we help Ukraine to survive a terrible time. And we not agree with any aggressions in towards Ukraine.
І ми не погоджуємося з жодною агресією у бік вашої країни.
And since we saw it at the first day, we started planning how we can help.
Вже на другий день повномасштабного вторгнення ми розпочали свою допомогу.
Second day, we already been helping with aids.
І на цей час ми надіслали 42 тисячі тонн гуманітарного вантажу.
And since that time, we have sent over 4,200 tons of aid.
Для допомоги українцям долучаються прості люди з усього світу, говорять благодійники.
I'm Polish, this is British, and yesterday we had American with us.
Я з Польщі, це британець, і вчора з нами був американець.
Now we've got the Germany coming towards our organization, and Netherlands, some French people.
Ще до нас мають приєднатися жителі Німеччини, Нідерландів та Франції. Ми хочемо, щоб Україна перемогла. Ми будемо залишатися з вами до самого кінця.
В Бучу привезли продукти харчування для нужденних та спортивне спорядження для Бучанського ліцею №3. Там благодійники разом із вихованцями і зіграли свій перший дружній матч у волейбол.
Please do not listen to the gossips around the world.
Будь ласка, не слухайте плітки.
The world is with you.
Світ з вами.
Maybe some people are tired, but there are thousands and millions of people who still believe in Ukraine, in your nation, and we will not let it down.
Можливо, деякі люди втомлені, але є мільйони тих, хто вірить в Україну, в вашу націю, і ми не будемо здаватись.